Дмитрові Павличку. Стопчатів – це рідне село поета між Косівом і Коломиєю в передгір'ї Карпат. Гірське село гуцульське, невеличке, як у вінці вічнозелених віт. Ось тут і народився Дмитро Павличко, щоб здивувати поетичний світ. Є таїна. І як розкрити все це, ніхто не знає точного числа. Коріння гір зробило щепу в серце, з якої райка, яблунька зросла. Рясні плоди палають, наче зорі, що гріють душу і роняють спів. Вони з гірчинкою, як хвилі в морі, із дивовижних українських слів. Тепер, як лиш почую де Стопчатів, охопить душу мрія голуба, два кольори мені почнуть звучати: червоне й чорне, радість і журба. І я, мов птах, лечу в Карпати, напитися живиці джерела. Гуцульщино, спасибі, рідна мати, що Україні генія дала.